І hello guys, з вами, як завжди, я, Хотмен, і сьогодні я вам розкажу про ще одну нову і круту фішку в новому обновленні MadOut два. А саме це нова робота поліцейського. І ось подивіться, ось так буде виглядати сам поліцейський. Ззаді нього стоїть поліцейський мустанг. До речі, будуть різні види машини. Чим твій стаж е, крутіший, тим крутіша в тебе буде машина. І також, чим крутіший в тебе стаж, тим більше ти зможеш заробити. Тому тобі прийдеться дуже добре поводитись в онлайні і ловити бандитів, які себе поводяться протилежно, значить, не дуже добре. А також буде додано багато поліцейських машин, такі як я показував, Буханка, Форд Мустанг. І також на останньому стажі, коли ти будеш суперкрутим спецназом, тобі буде доступний броньовик, де ти на ньому зможеш кататися і стати королем поліції в цій грі. Ну, а на це, на цьому ніби все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі, всім па-па.